Давай. Чого не попереджаєш? Так, Копичинці, 22 жовтня 2013 року. Тут відеоматеріал хочеться зняти стосовно дорожнього покриття в цілому місті, в центрі. Ну, про розмітку ми тут взагалі не говоримо, тому що її тут як такої взагалі нема по чому малювати навіть. Не то, що про щось говорити інакше. Ну, як бачимо, дорога катастрофічне покриття асфальтне. Всі з'їжджають вон по обочинах, друться, хто куди може, об'їжджає, тому що тут страшні колодязі. Я думаю, що за сьогоднішній день, що ми зробили відеоматеріалів, зняли в містах Тернопільської області, оце місто по стану доріг в найгіршому стані, найгіршому. Хочеться теж зауважити, що таке хамське ставлення до своїх людей, до своїх виборців, цих депутатів.
Ай.
Я просто не, ми не можемо зрозуміти, як це повне ігнорування порядку якогось і так далі. Можна ж виділити якісь кошти, трішки підлатати. Це, до речі, це не перший рік отака дорога тут, тому що я їжджу сюди дуже часто і постійно це наблюдаю. Ніхто ніколи тут нічого не робить, не латає, не ріже, навіть не задумується над цими питаннями. Не при цей, не прижимайся до нього, бо я не бачу, не встигаю відео зняти. Взагалі мені цікаво, що то я в тупою сюди поїхав. О, який колодязь, диви, яка красота.
Ай.
Вообще капець. Зебра є, пішохідного знака нема. Ну, чорті що, коротше. Чорті що з боку бантик. О, знов два колодязя. Три, чотири, П'ять.
5.
Можна ходову по запчастинках потім збирати. Зараз сюди ми тут перша точка, потім туди. Чого він сюди заперся тою фурою, я не розумію.
Заблудився, мабуть.
Може, на Гусятин їде? Ой, йо.
Тримайся.
Ого, диви, який колодязь. Це центр города, це не шутки.
Тако?
Тако.